Алло.
Алло, Василь, вітаю.
Hello.
Е, Це Сергій Стерненко турбує.
О, привіт.
<laughs> Я забрав у Жені Яновича телефон.
Ага, да, ну все правильно.
Нам потрібно е, зробити, придумати якийсь креативний збір.
Так, дивись, е, ти зараз у воді?
Поруч.
Е, що якщо ми візьмемо, нарядимо Яновича в костюм дельфіна, кинути його, значить, в цю воду, щоб він був як там дельфін, болтихався.
Е, мені подобається ця ідея.
Питай, будь ласка, у Яновича, чи він вміє пускати спиною струю.
Е, дивись, враховуючи, як Сергій веде перемовини, мені доведеться навчитися це робити.
Інакше ти не збереш.
Та, тільки дельфіни. Чи тому?
А ще дельфіни можуть поплисти у Крим.
Я зрозумів, мені і в Крим доведеться пливти, я поняв. Щось придумаю.
Але тільки в одну сторону.
Тільки в одну сто.
Угу. Ага. Чуєш, Жень, е, якщо ти вже на лінії, як в тебе справи взагалі?
Нічого. Потихеньку це, оце зараз зібралися, чуть тут напрягів, от, а потім уже буду вільний і, може, і побачимося, та й щось ще поговоримо.
М, та ні, ні, навряд чи. Ми ж.
Та. Обійняв вас. Люблю.
Давай все, не дзвони сюди більше. Пока.
Це,
Двадцять двадцять три, двадцять двадцять три.